Поєдинок «Енергія» FC Kyiv наступний в сьогоднішньому ігровому дні. Перша ліга. Все готово у нас до старту. Ну і давайте дивитися за матчем. Команда «Енергія» помаранчеві маніжки, їх суперник FC Kyiv. Біла форма з червоними вставками. Розіграш від «Енергії». Цимбаленко. Якушенко рятує. Чисто. Якушенко вибиває від воріт. Енко, підбирання за Тетяною. Самченко. Ще далі. Момент. Захищалися гравці Києва. Терновий. Кирило пробиває. 1-0. Кирило Терновий відзначається в цьому поєдинку. І зараз Енко. Підбирання за Тетяною. Самченко. Ще далі. Момент. Захищалися гравці Києва. Де під удар Мудрицькому, той пробиває. Заблокований удар. Боротьба в центрі. Мудрицький. Мудрицький! Ксенія Мельник рятує свою команду. І забиває другий гол Київ 2-0. Жила, ліворуч, Шихов. Момент, Жила не забиває. І це пенальті. Це пенальті у ворота «Енергії». 3-0 в цьому поєдинку. Жовта гравцю «Енергії». Удар 3-0. Скиценко забиває. 3-0 в цьому поєдинку. Жовта гравцю «Енергії».
Цимбаленко. Ліворуч, Іваненко. Проходить передача. Іваненко. Роман Якушенко рятує Київ. Боротьба, можна грати. І це пенальті. Це пенальті. Отже, Терновий проти Мельник. Удар, м'яч в сітці. 4-0. Терновий забиває четвертий гол. Отже, Енергія з м'ячем. Самченко. Цимбаленко можна й пробити. Цимбаленко з лівої. Якушенко парирує. Цимбаленко на партнера, м'яч в сітці. 4-1. Забиває Енергія. Енергія з м'ячем. Самченко. Цимбаленко можна й пробити. Цимбаленко з лівої. Якушенко парирує. Та Сурденко віддає в центр. Робот моменту енергії пробиває Якушенко. Рятує в цьому епізоді. Аут ось так. Я його приведу щас. Атака Києва, удар. Мельник забирає в руки. Момент. Пробиває Дробот, кутовий. Роман Якушенко буде вводити вперед.
Київ з м'ячем. Терновий на партнера. Атака Києва. Момент, можна забивати. І м'яч в сітці. 5-1 стає рахунок. Відзначається у нас 17 номер ФК Київ. І збільшує. Роман Якушенко буде вводити вперед. Київ з м'ячем. Терновий на партнера. М'ячем. Терновий. Праворуч Гречишкін. Терновий під ліву. Пробиває низом. Ксенія Мельник на місці. Відбувається енергія. Іваненко намагається вперед. Іванчук. Іванчук ще далі. Момент. Дробот. М'яч в сітці. 5-2 стає рахунок. Ігор Дробот забиває. Відбувається енергія. Іваненко намагається вперед. Іванчук. Іванчук ще зіграно. Втрата. Перехоплення від Києва. Гречишкін, простріл. Там Ксенія Мельник та Сергій Іваненко разом на пару. Момент, можна забивати. М'яч в сітці. Забиває. ФК Київ, відзначається у нас 17 номер, рахунок 6-2. Момент. Київ з м'ячем, передача праворуч. Атака. Можна забивати. Тут Ксенія Мельник. Все від Ксенії. ФК Київ з м'ячем. Скоценко. Простріл. Момент. Забиває Жила. Сьомий гол своєї команди і рахунок стає 7-2.
ФК Київ з м'ячем. Скиценко. Включають Ксенію Мельник. Мельник ще далі. Коноваленко. Подача праворуч. Іванчук. Момент. Іванчук простріл. Коноваленко не забиває. І тут Роман Якушенко. Помічник Цимбаленко кидає. Мудрицький, Руденко. Руденко ще далі. Момент. Ксенія Мельник. Жива. Артем з м'ячем. Руденко на партнера Скиценко. Скидка, удар і м'яч в сітці. Забиває ФК Київ 8-2. Відзначається Віталій Шаповалов. Руденко дає праворуч. Простріл, момент. Шаповалов вище воріт. Таня. Скиценко праворуч. На цьому поєдинок завершується 8-2. Перемога команди ФК Київ.